Навчитися насолоджуватися танцем, а не думати про рухи. Цьому на безкоштовному занятті навчала сумчан танцюристка та хореограф Аліна Дядченко. Вчили імпровізаційний танець аргентинське танго.
Я заметила, что в Сумах у нас нет аргентинского танго. Есть бальное танго, люди знают, но вот именно аргентинского танго у нас нет. В бальном танце, в конкурсном танцевании мы все-таки держим четкий ритм, более маршевая музыка. В аргентинском танго это может быть музыка, напоминающая даже вальс. Танго-вальс, есть даже такой стиль.
Сама тренерка говорить, танцями займалася все життя. До війни вела хореографічний колектив в Києві. Нині ж довелось повернутися в місто, де народилася – в Суми. Тут, каже, вирішила продовжити справу життя, незважаючи на війну.
Каждый день делаем то, что можем. Можешь мыть посуду – мой, можешь спать – спи, можешь танцевать – танцуй, но обязательно живи, живи, смысл – живи. Поэтому я думаю, что это как раз больше вдохновляет на жизнь.
Заняття тривало кілька годин. Ольга і Сергій, говорять, базові рухи засвоїли.
То дякувати партнеру.
Ні, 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 ні. Партнер тут не при чому. Аргентинським танго ніколи не займався. Просто в мене тут офіс поряд, і було важко не прийти, <laughs> почувши музику, потанцювати.
А лікарка за професією Аліна Калмикова лише починає знайомитися з танго.
Мені важкувато вперше, але я думаю, в принципі, потренуємося трошки і все буде в порядку.
Колись займався бальними танцями і Дмитро. Сьогодні, каже, вирішив відновити колишні танцювальні навички і заодно відволіктися.
Люди, бачите, що вони щасливі, вони забули про війну. Це, мабуть, найголовніше. Я сподіваюся, що буде і інші танці, наприклад, квікстеп або пасадобль, можливо, там сальса.
Наступне заняття, обіцяє Аліна Дядченко, відбудеться цього тижня. Діана Крахматова, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.